Дійсно, коли ж, як не сьогодні?
Головне, щоб заправка ця була з медом і лимоном.
Просто говоріть можливості в своєму житті, в вашому житті. Так. Всім привіт! Рада вас вітати на моєму новому відео. Сьогодні у мене дуже продуктивний день і я вирішила вас взяти з собою. Якщо вам сподобається це відео, залишайтесь у мене на каналі, підписуйтесь. Тут я показую в цілому своє життя, стаю кращою версією себе, показую якісь рецепти смачні, тому маю надію, що вам сподобається. На годиннику сьома п'ятнадцять, шістнадцять вже. Я встала вже як приблизно годину тому. За цю першу годину я зробила всі свої б'юті-процедури, масочки, кремчики, все як потрібно. І, в принципі, готова вже приступати до всіх своїх справ. Але все ж таки, в першу чергу, ще хочу зробити зараз собі каву. В минулому відео я говорила, що хочу спробувати зробити раф з вершками. Тому я побігла за вершками і повернусь, будемо робити сніданок.
До речі, дуже смачно вийшло. Можливо, забагато вершків в плані, що треба буде трошечки розбавляти з молоком. Все ж таки, я ще спробую, на, може навпіл, може, ну, коротше, потестую. Але в цілому вийшло кремово, ніжно, як і в той перший раз, коли я спробувала. От, чесно, навіть ніколи не думала, що я буду якоюсь людиною, котра любить дуже каву, тому що скільки б я не пробувала в різних місцях, мені не подобалось. Я думала, ну, блін, всі ж якось п'ють, всі якось є якийсь ритуал, нам там починати ранок з кави, і, напевно, не просто так. А тепер я, я стала такою ж самою, просто, можливо, був неправильний час, і я на той момент ще не знайшла те, що мені реально подобається. От, а зараз просто кайфую.
Сьогодні мене одна дівчинка запросила на зачіску, побути моделлю просто на зачіску. Вона тільки починає розвивати свій аккаунт, і я подумала, чому б ні, це і її контент, і я щось підзніму. Ми обидві на такому тільки початковому етапі, тому я подумала, чому не допомогти одна одній. От, і знаєте, після того, як буде така красива зачіска, красивий макіяж, не хочеться сидіти вдома, тому я думаю, що ми з хлопцем кудись підемо погуляємо. А, мені буде шкода не зробити якісь фоточки, не познімати щось. Також, до речі, я дуже довго купувала одну і ту саму туш. Не претендую тут на якогось гуру в макіяжі і так далі, абсолютно ні. Але просто хочеться поділитися своїми, ну, своїм відкриттям. Я десь приблизно років п'ять-шість підряд, реально, так, так багато років користувалася однією тушшю, ось цією.
L'Oreal. Вона ідеальна. Вона для моїх вій, вона просто, просто ідеальна. Але останній раз, коли мені треба було швидко купити туш, її не було, і я просто взяла першу, котру бачила десь в рекламі, і тому що це Maybelline. Ну, я розумію, що Maybelline одна з дуже хороших фірм, я просто взяла, бо десь бачила і думаю, ну, повинна бути нормально. Скажу чесно, це просто супер. Ось ця High Sky, ось ця ем, туш, вона не осипається, вона не розмазується, вона тримається, якщо її не змивати, вона реально, мені здається, буде триматися декілька днів. Бо міцелярною водою вона майже не змивається. Її треба зм... Хоча, хоча це ще варіант був звичайний, а ще був котрий, з котрим можна купатися. Не пам'ятаю, як точно це називається, водоотпорна. Ну, коротше, ви зрозуміли. От, і це я ще взяла звичайну, а вона теж, в, якщо вода потрапляє, вона не розмазується, не всипається, нічого з нею не відбувається. Як от зранку я наношу її, в кінці дня вона абсолютно в такому ж самому стані. І, чесно, для мене це просто вау. А на море, коли я буду там їхати, або там десь потрібно буде там в аквапарк, не знаю, якщо вдруг мені потрібно буде дуже сильно мати макіяж на собі, хоча в такі моменти я майже не малююсь, але якщо так буде потрібно, я просто куплю таку ж саму, але, скоріш за все, той другий варіант, з котрим можна купатися, вона не, з нею нічого не станеться. Ще, знаєте, як спеціально, коли треба робити фото і відеозйомку, у мене просто ем, моє обличчя вирішило мене сьогодні зранку обрадувати, і просто посеред чола у мене тепер прищ на пів обличчя. Ну, дійсно, коли ж, як не сьогодні? Коли мені треба фоткатись, я просто ось така сьогодні.
Йти сьогодні на тренування було найкращою ідеєю. Я дуже рада за те, що встала зранку і пішла. Зранку для мене складніше, бо іноді мені складно, просто якось комфортніше мені займатися ввечері, але саме той стретчінг, котрий я люблю ходити до Лізи, він завжди офлайн саме зранку. От, а я люблю саме офлайн варіант.
Онлайн якось для мене не дуже. Мені хочеться прям відчувати, бути серед дівчат інших, котрі також тренуються, якось мотивація, якось, ну, для мене це більш підходить. Після цього знайшла випадково одну кав'ярню, дуже затишно, хотіла там трошечки познімати, але поряд сіли два чоловіки, чоловіки, котрі дуже голосно розмовляли, і взагалі не було можливості щось познімати, якщо чесно. От. Але салат, котрий я з'їла, він був з дуже смачною поливкою. Я почитала в меню, ця заправка була з медом і лимоном, і це просто бомбічне поєднання. Я хочу зробити найближчим часом вдома такий салат, просто навіть найзвичайніші овочі, помідори, огірки, абсолютно пофіг що. Але головне, щоб заправка ця була з медом і лимоном.
I've been in your waters, been knocking at your door. I know one thing for sure, I've never been so close before. You were true.
Не знаю, наскільки мене буде чутно, тому що грає музика, але хочу зараз поділитися з вами своїми емоціями. Чесно, таке, такого об'єму у мене дуже давно не було, тому що десь півроку тому я зробила ботокс волосся, для волосся. І, в принципі, через те, що на волосі був, ну, був, бо ефект ботоксу вже сходить, був е, певний склад, він е, робив волосся тяжким, і волосся було просто рівним, і дуже складно було зробити справді об'єм. І навіть коли я робила просто кудрі, об'єму такого не було. Але тут це просто... Я вийшла з того салону, дівчинка, котра мені робила, вона, як я зранку говорила, запросила мене моделлю на зачіску. І, чесно, мені дуже подобається. Прям, от я прям дивлюсь і реально подобається. Я скучила за таким об'ємом. Це мені нагадує вайб мого випускного, тому що мені здається, що перший останній раз у мене була саме зачіска з салону тільки на випускний. Можу помилятися, але мені здається, що так. І знаєте, я дуже рада, що я говорю можливостям в моєму житті так. Я б могла написати дівчинці, типу, sorry, ні, я там не хочу, або там є якісь ще причини. А так, у мене прекрасний настрій, у неї контент для її розвитку Instagram, як стиліст, майстер по зачіскам. І всі в прекрасному настрої, всі задоволені, і я дуже рада, що в мене є така можливість, що я так, не так, як би хотілося, але все ж таки розвиваю свій Instagram, завдяки якому до мене можуть писати такі прекрасні люди, і ми можемо зустрічатися, знайомитися в реальному житті.
Просто сьогодні такий прекрасний вихідний, такий, знаєте, просто дівчачий вихідний, коли ти зробила тренування, зробила всі свої б'юті процедурки, навела красу, зробила шикарний об'єм, підеш зараз гуляти з хлопцем і взагалі життя просто прекрасне, реально. Просто говоріть можливості в своєму житті, в вашому житті, так.
I've been in your waters, been knocking at your door.
Чесно кажучи, все було настільки смачно і виглядало смачно, що я взагалі забула зняти, як воно все виглядало, але я вставлю вам тут фотку. Хінкалі були дуже смачні, тому сто відсотків цей ресторан війде в топ класних ресторанів в Кракові. Пройшло десь дві години, і, на жаль, я не можу показати, що саме було протягом цих двох годин, але я можу сказати, ми катались на самокатах, і не можу показати, бо я просто фізично не можу тримати камеру, коли я їду, бо я тримаюсь за руль. Але ми об'їздили, мені здається, пів Кракова з хлопцем. І, знаєте, здається, просто якесь просте, проста дія, типу взяти самокат і покататись, але я дуже давно хотіла це зробити, і якось у нас не було спільних вихідних, ми якось не було дуже вдалого моменту для цього. І сьогодні просто був дивовижний вечір, вже зараз захід сонця, ми катались на самокатах, їли морозиво і просто насолоджувалися моментом, бо це і є життя. І життя якраз таки в таких маленьких дрібних речах. А зараз вже будемо повертатися додому. Я сьогодні прийшла вже другий раз в книгарню, просто іншу, і ну не можу я пройти повз книги. Ну, вони дуже красиві. Я читаю плюс-мінус один і той же стиль. Як правило, це щось про кохання, але, знаєте, ми не можу пройти ось повз такі красиві книжки. Просто вони зроблені просто, ну, дуже красиво, і просто одна обкладинка, вона вже продає. Знаєте, іноді не треба навіть читати опис, бо по обкладинці зрозуміло, по-перше, про що, а по-друге, сама обкладинка настільки красива, що вона вже по факту продала цю книжку. І чесно, ну ось цю я вже буду купувати, скоріш за все. Я в кінці кінців вибрала дві книжки і, чесно кажучи, купила б набагато більше, але просто немає можливості, де їх зберігати, бо житло це наше тимчасове тільки, і весь час думати про те, де, куди вдіти ці книжки, це насправді дуже проблематично. Але враховуючи те, що я люблю читати останнім часом, і мені дійсно хочеться, я купую, а там вже вирішимо, що будемо з ними робити.
Ми вже повернулися додому, на годиннику вже дванадцята ночі, і я буду закінчувати цей влог. Я сьогодні прожила дуже емоційно наповнений день, і я дуже рада, що я його залишила в пам'яті, що я його зняла. І я дуже вдячна вам за перегляд цього відео. Якщо вам дійсно сподобалось воно, я буду дуже вдячна за підписку, за лайк. Це дуже допомагає розвитку мого каналу, а також за коментар. Якщо вам дійсно сподобалось це відео, і якщо у вас є, наприклад, якісь побажання або просто якісь коментарі, я буду дуже рада почитати все. І зустрінемось з вами в наступному відео.
I've been in your waters, been knocking at your door.